Залишаються на місцях.
Ну, вас цікавить загальна чисельність.
Міської, ну і загальної біля міської.
Загальна чисельність зведеного загону 15 співробітників Державтоінспекції. 10 з них це працівники ДАІ міста Ужгорода.
Скажіть, ви казали до попередньої інформації, що вони всі самі зголосилися, самі написали заяви. Кому ви підписали, кому ні, власне?
Так, дійсно, всі мої підлеглі виявили бажання особисто, без всяких засобів сили або якихось інших з мого боку. Я прийняв особисте рішення залишити на місці тих, у кого жінки вагітні, тих, у кого є сімейні проблеми, ті, які вже були в зоні антитерористичної операції, ті залишаються в місті Ужгороді. Так само керівництво ДАІ буде надавати додаткові наряди для несення служби в місті Ужгород. Тобто для мешканців міста Ужгорода можу повідомити, що місто без працівників ДАІ не залишиться.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви також їдете, як залишаєте без начальника своє крісло, покидаєте?
Так точно.
Чому, власне, вирішили теж супроводжувати своїх хлопців?
Ну, по-перше, я за крісло ніколи не тримався, а по-друге, ну, куди ж вони без мене?
Ну.
Попадуть. Ну, ви знаєте, значна чисельність хлопців їде, ну, як я без них.
А пообіцяйте на камеру всім глядачам, що ви повернетеся, привезете з собою всіх цілих, здорових.
<laughs> Ну, в незалежності у кого які думки по ту сторону камери, ми всі повернемося, всі живі, всі здорові.
Обіцяю.
Обіцяю.
Дякую. Все, щасливо вам дороги.